Вітаю вас на каналі Пара рук. Сьогодні трішечки про сорта томатиків. Є питання до виробника. Не ображайтесь, звичайно, шановні виробники насіння, але дуже багато пересорту. Значить, насіння, останню партію, більшість із сортів, ті, які висіяні в цьому році, я купувала в Добродарі. Дуже багато пересорту. Є дороге насіння, яке було по п'ять штучок в упаковочці. <clears throat> З них посходило одна насінинка, ну дві насінинки. Тоді як власне насіння в мене схожість, ну, дев'яносто-сто відсотків. Тому, перш ніж казати щось про сорта, я буду порівнювати їх з інформацією про цей сорт і вже тоді казати, чи це той сорт, чи ні. А, а ті сорта, які вже в мене є, з минулого року, з позаминулого, то я сміливо можу сказати, що вони такі. Дуже багато невірно вказано а, вид сорту, чи це детермінант, чи, чи індетермінант. А, наприклад, в мене ось тут вказано, що це низькорослі, бачите? Вони всі детермінанти, навіть деякі більш схожі на, на півдетермінанти, тобто високі детермінанти. І це вже не дуже добре, тому що я їх тут посадила. У мене така підв'язочка дуже зручна для низькорослих сортів. І вона, звісно, не витримала. Он полягали томатики. А в нас знову дощить, знову парить. Напевно, сьогодні ввечері теж буде дощ, вчора була гроза. І ті сорта, які витримуються дощове літо, дійсно можна назвати стійкими. А, бачите, вже нарешті червоніють помідорки, тому що до цього було таке висіле, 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 я чекала, чекала. І це останній тиждень вони почали червоніти, деякі вже куштую і буду розказувати. Але ж з сортами просто така путаниця виходить, що ого-го. До цього я сорти заказувала на сайті, а, не пам'ятаю, як він називався, але в одного дідуся, я так розумію, вірніше чоловіка поважного віку, який займається, там теж було багато пересорту, були томатики з вірусами, тому я відмовилася. А в мене залишилося, ну, небагато своїх сортів, вже провірених часом. От, тому я їх можу рекомендувати і пізніше в шоцах я буду казати, що це за сорти, показувати, які вони. Вони перевірені і спекою, і дощами вже, і дійсно вони стійкі. А для нас при такій погоді, я розумію, що це стійкість сортів, це одна з основних причин, по якої, по якій ми залишаємо сорти на наступний рік. Бачите, є пошкоджене листячко після дощів, після оцих всіх перепадів температури, в день плюс п'ятдесят п'ять, вночі дощ, вони, звісно, хворіють. Але, ну так, що маємо?